Нам доводжу до вашого відома, що Ярмолюк Вікторія порушує закон освіти про заборону використання мобільних телефонів під час навчального навчально-виховного процесу.
Больше, побольше.
Вы Чобан,
По
Да.
Тео, да, не
Ну,
Что ты?
виконують вимоги вчителя на уроці.
Вимоги? Я що
Я
что вы
написав?
що сказала тобі зробити?
нам...
Написав число и работы.
Тео, я тобі сказала взяти свої речі і пересісти.
Я
Я тебе просила?
Да, вы сказали первое замечание. Было замечание первое.
Я тебе просила?
Что?
Говорила чи не говорила одному й тому?
Мне никто не говорил пересаживаться.
А за что объясни?
Что я не, не делаю ваши вимоги?
А что я должна один пересесть?
Розмовляєте. Ти Вікторію?
Вы вообще молчали, что мне делать? Я, я написал то, что вы сказали, что мне было делать. Молчать, ждать, ждать вас, пока вы что-то будете всем говорить.
А, да, я, я, я зрозуміла.
Вы ничего даже по теме тогда не говорили.
Значить так, хорошо. А, все, не переживай, Тео.
Что не переживай?
Не переживай, я тебе виключу, хорошо. Бо ти відволікав Ярмолюк під час роботи,
А кого я відволікав?
А я говорю, так работала, наверное, да?
а ти не виконував вимоги. Я тобі сказала взяти речі і
И сюда.
А, что- а за что меня э, попросили пересесть?
вийти на Так, це, це питання не обговорюється.
А что?
Питання будуть, будь ласка, після уроку.